Всім привіт! Вітаю на моєму каналі! У цьому відео я покажу, як зробити ось такі тримачі для серветок. Дуже гарно вони виглядають для сервіровки столу, для тих, хто вже в'язав зі мною ось такі серветки, можливо, ось такі менші, і в когось позалишалася пряжа. Це чудовий спосіб їх використати, залишки ниток, і зробити доповнення до свого комплекту серветок. Для цього нам потрібно ось такі кілечка дерев'яні. У мене вони діаметром п'ять сантиметрів. Я в описі відео залишу назву сайту, де я замовляю такі кілечка. Це сайт, де продається пряжа, і там же різноманітна фурнітура. Залишки ниток. Якщо ви в'язали такою пряжею, як у мене, також в описі відео залишаю назву пряжі і номери кольорів. Якщо ви в'язали якоюсь іншою, то в'яжіть тим, що у вас залишилося. Так, ось так виглядає наше кільце. Я думаю, їх можна використовувати із однотонними паперовими серветками, буде не гірше, ніж з тканинними. І також залишу схему, залишу посилання на оці великі серветки у описі під цим відео. В'язати будемо гачком номер чотири. Беремо ниточку, наше кільце, зав'язуємо ниточку на два вузлики. І оцей кінчик беремо на ліву сторону, ми його будемо вплітати за оці петлі. Гачок протягнули всередину і зробили з'єднувальну петлю. І ось так дуже просто обплітаємо наше кілечко. Захопили, протягнули всередину і з'єднувальна петля. Всередину, з'єднувальна петля. Вплітаємо стовпчик, ой, вплітаємо кінчик ниточки і так повністю оформлюємо наше кілечко.
Доплели кільце, подивилися, щоб у вас ніде не залишилося проміжків. Можна щось підтягти, підправити. Обрізаємо ниточку, витягуємо і ховаємо гачком меншого розміру назад. Можна ще раз наперед її витягнути. Ось так. Тепер беремо зелену нитку. В'яжемо це кільце так же само, як і на майстер-класі в серветках, що вони один в один по візерунку. Зовсім трошки пряжі виходить, нам потрібно. Зелена ниточка. Робимо ось таке кілечко. Ось таку петельку зробили. Під петлю, дві повітряні петлі, один, два, накид, і сюди ж, де ми з'єднувалися, стовпчик з одним накидом. Дві повітряні петлі, накид, сюди ж вводимо ниточку, де ми приєднувалися, три петлі на гачку, пров'язали дві петлі, накид, три петлі на гачку, сюди ж в це місце витягуємо робочу ниточку, чотири петлі на гачку, пров'язали дві петлі і три петлі пров'язали. Ось у нас вийшли пелюсточки для першого тюльпанчика. Отут він буде кріпитися. Одна повітряна петля, накид, пропускаємо три петлі на кільці, один, два, три, в'яжемо в четверту. Три петлі на гачку, пров'язали дві петлі, накид, сюди ж вводимо гачок, витягуємо робочу нитку, чотири петлі і пров'язуємо дві, І потім пров'язуємо три. Ось у нас вийшло ще одна пелюсточка. Це у нас <clears throat> два стовпчики з одним накидом зі спільною вершиною. Дві повітряні петлі, накид, сюди ж вводимо, три петлі на гачку, пров'язали дві петлі, накид, вводимо сюди ж гачок, витягуємо робочу нитку, чотири петлі, пров'язали дві петлі і тепер пров'язали всі три петлі. Ось у нас заготовка для другого тюльпанчика. В цьому кілечку будемо робити три тюльпани. Одна повітряна, накид, три петлі пропустили, в четверту в'яжемо три петлі, пров'язали дві, накид, сюди ж, в це саме місце вводимо гачок, витягнули робочу нитку, чотири петлі на гачку, пров'язали дві і пров'язали три. Дві повітряні, накид, сюди ж в це саме місце вводимо гачок, три петлі на гачку, пров'язали дві петлі, накид, сюди ж вводимо робочу нитку, ой, гачок, <laughs> витягнули робочу нитку, пров'язали дві петлі і пров'язали три петлі. Ось у нас вийшли заготовки під е, тюльпанчики. Ще зробили одну повітряну, ниточку обрізаємо, витягуємо і ховаємо хвостик ось сюди в ці дві повітряні петлі. Тут у нас місце з'єднання закриється тюльпанчиком. Розділяємо цю ниточку на окремі нитки, розділили, одну половинку витягнули на другу сторону і зробили два вузлики. Затягуємо міцно, щоб нічого не розпустилося, і обрізаємо.
Беремо рожеву ниточку, кільце, протягнули в це кільце робочу нитку, зробили таку петлю посередині першої, перших двох пелюсточків, протягнули сюди цю петлю ближче до правого краю і закріпили її. Ще робимо дві повітряні петлі. Це нам заміняє перший стовпчик з одним накидом. І сюди ж всередину між, два, між двох пелюсточків робимо п'ять стовпчиків з одним накидом. Один, два, три, чотири, п'ять. Витягуємо гачок, вводимо у другу повітряну петлю за задню стінку, захватуємо оцю петлю, з якої ми витягнули гачок, і закриваємо наш бутончик. Тепер робимо три повітряні петлі, один, два, три, стовпчик з одним накидом ось сюди, всерединку, там, де ми з'єднали наш бутончик, стовпчик без накиду, три повітряні, стовпчик без накиду сюди ж, де ми з'єднали наші пелюсточки, три повітряні, стовпчик без накиду в це саме місце. Ось вийшла наша перша троянда чи перший тюльпанчик. Одна повітряна, стовпчик без накиду між оціми блоками з двох пелюсточок. Ось сюди. Одна повітряна, в'яжемо наступний бутон, шість стовпчиків без накиду в арку з двох повітряних петель між пелюсточками. Один, два, три, чотири, п'ять і шість.
Акуратно вийняли гачок, вводимо гачок в перший стовпчик з одним накидом за дві стінки, захватили цю петлю і з'єднали. Тепер три повітряні, стовпчик без накиду, ось це місце з'єднання ззаду, три повітряні, стовпчик без накиду, сюди ж, три повітряні, стовпчик без накиду, сюди ж, в це саме місце. Ось у нас уже готовий другий бутон. І так само в'яжемо третій бутончик. Можна спробувати зв'язати не три, а чотири тюльпани. Думаю, також буде непогано. Одна повітряна, стовпчик без накиду в арку з одної повітряної між пелюсточками. Одна повітряна і шість стовпчиків без накиду в арку з двох повітряних петель. Отут, де в нас вузлик, де ми ховали хвостик, якраз він сховається. Один, два, три, чотири, п'ять і шість. Вийняли гачок, вводимо гачок за дві стінки першого стовпчика з одним накидом, захватили цю петельку і з'єднали наш бутон. Три повітряні, стовпчик без накиду. Ось сюди покажу вам в оце місце, місце з'єднання. Три повітряні, стовпчик без накиду в місце з'єднання. Три повітряні, стовпчик без накиду сюди ж. Одна повітряна, обрізали хвостик, витягнули робочу нитку Нам залишилося взяти гачок меншого розміру і поховати наші хвостики зі зворотньої сторони. Я вже не буду цього показувати на відео, щоб не витрачати ваш час. І ось такі тримачі для серветок ми отримаємо.